Є. І наступна вправа тяга горизонтального або блоку, або в даному випадку в тренажері. Знову ж таки, якщо у вас акцент построїти грубину спини, ми беремо вузький хват. Якщо у нас задача ширину, ми беремо широкий хват. Якщо у вас після спини йдуть плечі, ми можемо після цієї вправи широким хватом почати робити задню дельту, тим самим заакцентувати на ній увагу, дати їй трошки стресу. В даному випадку ми робимо тягу вузьким хватом. Завжди вирівнюємося, тримаємо рівно спину. З цього положення ми відпускаємо плечі, розтягуємо лопаточки, вдох і на видохі, на видосі зводимо їх і робимо секундну паузу. Знову ж таки, рух починається з плеча назад. Ми не трогаємо локоть, ми не працюємо біцепсом. Ми стартуємо плечем назад, видох. Розтягнулись вдох, на видох пауза. Таких десять-дванадцять. Знову ж таки, якщо ми працюємо широким хватом, нам потрібно вибрати такий угол, щоб при скороченні локті у нас витримували дев'яносто градусів. В даному випадку треба сісти трішки нижче. Широкий хват. Якщо це спина, ми пускаємо плечі вперед і зводимо їх все те саме назад. Тобто ми граємось, трошки відриваючи груди. Якщо у нас задня дельта, ми фіксуємо грудну клітку, плечі на місці і тільки йде скорочення заднього пучка дельти. Працює тільки локоть. Такі варіанти, такі нюанси, які акцентують нагрузку або на спину, або на задню дельту. Все.